Серцем, що ти повинен це зробити, це справа милосердя. Чи варто це піддавати обдуманню розумовому, аналітичному?
Я би сказав, не пошкодить. Ну, бо Бог дав вам розум. Ну, я особливо, знаєте, це завжди два полюси. Чоловіки завжди тут сидять, не серце мало, а жінки що? Тут. Мені здається, чоловік дуже рідко дружить з серцем, а жінка дуже рідко дружить з головою. Це жаль. Жінка більше відчуває серце. Правда? От вона відчула і все. Але розум Бог нам дав, треба також розумом розуміти. І тому дуже важливо, коли вони між собою не мають дисонансу. Коли є дисонанс, то, що я в попередній відповіді казав, важливо послухатись. Бо це дуже важливо. Бо я вважаю, коли на це є Божа воля, що ми хочемо зробити, воно має йти в гармонії серце і розум, і інтелект. Тому важливо, щоб вживати олей.